Стовпчики термометрів опускаються до позначки мінус, а ліміт блакитного палива не підвищується. На листопад Борисполю виділили один мільйон триста шістдесят тисяч метрів кубічних газу. Цей ліміт закінчиться двадцятого листопада, зазначив перший заступник міського голови Микола Корнійчук.
Достатньо газу для того, щоб його подавати на всі котельні комунальні.
Отож влада шукає, як зекономити блакитне паливо. Тому в Борисполі будують чотири котельні, які опалюватимуть пілетами вечірню школу, загальноосвітню школу номер три, дитячо-юнацьку спортивну школу і лікарню. Останню запустили дев'ятнадцятого листопада.
Є- Ви, е, якщо були зовні, там є такий великий бункер і е, бачили вели- великий пілетовоз. Е, Це машина, яка доставляє пілети в бочці, е, під'єднується, потім е, пі- е, шланг від машини до е, бункера під'єднується і е, м, е, відбувається пневматична подача пілети в великий бункер. Е, Після цього е, пілета потрапляє по великому шнеку, ось він, е, е, і по рукавах, відповідно, до е, двох е, проміжних бункерів, з яких вона п- е, пос- е, подається е, також шнековою передачею в котел. Е, Весь цей механізм автоматизований і управляється з е, шкафа управління, з пульта.
Послугу теплопостачання надає підприємство «Укртепло Київ». Торік цей холдинг встановив дев'ятнадцять котелень в Бориспільському районі. Цього року п'ятдесят в Київській, Рівненській, Житомирській та Черкаській областях. З них три спорудили в Борисполі. Котельня на території Бориспільської центральної районної лікарні потужністю два мегавати.
І внутрішній попит, да, і ми розширюємо виробництво, зараз відкриваємо додаткові цехи, і цей
Заступник голови правління холдингу «Укртепло Київ» Сергій Дем'янов запевнив, що потужності вистачить, аби надати послуги з теплопостачання, гарячої води та постачання пару для всіх корпусів Бориспільської Ц Р Л.
Дякую.
Аби виробити один мегаватт, потрібно спалити приблизно триста-чотириста кілограмів пілетів, залежно від їхнього виду.
Е, Один е, мегаватт розрахований на опалення, ну так, якщо грубо сказати, е, якщо е, мене почує зараз, ну, фахівець, він скаже, що це я так дуже грубо говорю, але, ну, як для е, глядача, да, то це е, приблизно е, десять тисяч метрів квадратних е, опалювальної площі, я за площу кажу. А, але тут е, справа в тому, о, який, який стан мереж, зовнішніх мереж, які йдуть до, е, до цієї опалювальної площі, який е, стан будівель.
Також котельня працюватиме без лічильника. Отож виміряти, скільки платити за отримане тепло, складно, хіба що відрами. Проте це питання на стадії вирішення, зазначив міський голова Анатолій Федорчук.
Немає цього лічильника. От, хоча, коли ми вели переговори, то цей лічильник зобов'язані вони були поставити. Не багато, не мало, коштує десь так приблизно тисяч тридцять. От тому, звичайно, це наші кошти, і зараз, якщо вони запустяться, то вони вже, звичайно, його не поставлять. А по закінченню опалювального сезону він буде встановлений однозначно. Тому що я навіть не знаю, які будуть вестися розрахунки, тому що ми прийняли рішення виконавчого комітету в понеділок, що розрахунок ведеться за одну гігакалорію, де визначили тисячу сто гривень за одну гігакалорію. Якщо квадратні метри, то це буде набагато дорожче. Тому це питання ще дискусії, я думаю, що ми знайдемо спільні точки дотику. Ніхто не повинен програти, а місто в першу чергу.
Отож твердотопливну котельню запустили, та монтажні роботи станом на дев'ятнадцяте листопада закінчили ще не всі. Нині є проблеми із теплопостачанням до адмінкорпусу, відсутня гаряча вода і парове постачання для пральні.
Звичайно, що тут ще потрібно доробити, включити ще другий котел в роботу, потрібно запустити парогенератор, потрібно запустити бойлер для того, щоб подавати гарячу воду. От, але ще раз повторюю, що це визнано такою необхідністю, як кажуть, об'єктивною необхідністю, тобто відсутністю газу в Україні.
Валентина Ластовка, Юрій Юрченко. Новини, телеканал «Бориспіль».